Вітаю вас на уроці з інформатики, і сьогодні ми з вами в програмі Tinkercad виконаємо брелки. Створимо їх від початку, так? Але для цього давайте виконаємо наступні дії. Перше, нам необхідно в браузері відкрити програму Tinkercad. Так і вбиваємо в пошуковий запит Tinkercad. За першим посиланням переходимо. Якщо ви входите в перший раз в програму Tinkercad, вам необхідно зареєструватися. Там потрібно зробити нескладні дії. Зазвичай це можна зробити за допомогою Google аккаунту. Після того в головному вікні програми ми натискаємо Create. 3D-дизайн. В вікні, яке в нас відкрилося, ми можемо з вами побачити робочу область, на якій ми будемо розміщувати наші елементи, які будуть створювати модель брелка. В верхній частині зліва ви можете побачити куб, за допомогою якого ми можемо рухати нашою платформою. Ось таким чином я затискаю грань кубу і обертаю цю платформу в такому положенні, як би мені було зручно моделювати, але кожного разу ми її можемо переміщувати в те положення, в яке б нам хотілося. Збільшення і зменшення платформи, тобто моделі, яка буде розміщуватися на платформі, за допомогою коліщатка. І переміщення за допомогою затиснутого коліщатка. Ці всі дії ви можете виконувати ось таким чином, як тільки що проговорила. Далі ми визначаємося з розмірами та з формою нашого брелка. Якщо ви обрали овальний, тоді обираємо циліндр. Якщо ж ви обрали прямокутний, тоді вам необхідно обрати куб. Переходимо на нашу платформу. Я обираю циліндр. Після того на певній фігурі є маркери куткові і верхні. Якщо ж нам потрібно за певними розмірами, і ви за допомогою лінієчки проміряли, який у вас буде брелочок, то ви можете використовувати саме розміри, вводити з клавіатури. Зверніть увагу, що одиниці вимірювання в міліметрах. 6 міліметрів – це висота брелочка. Ну, це буде забагато. Тоді я обираю саме 3 мм. Ширина я оберу 30 мм і довжина нехай буде 8 см, так? Тобто 80 мм.
Таким чином утворився в нас зараз вже основа нашого брелка. Далі я додаю текст, і в цьому віконечку я змінюю на той напис, який би я б хотіла бачити на своєму брелку. Після його зміни, знову ж таки, я можу відредагувати за допомогою ось цих маркерів його висоту і, відповідно, ширину та довжину. Обираю цей елемент і роблю переміщення. Щоб поглянути, що всі елементи розміщуються правильно на формі нашого брелка, я можу обрати вид зверху і таким чином зробити переміщення так, як мені потрібно. Зверніть увагу, ми можемо також з вами використовувати інший тип шрифту. Тут за стандартом їх 4, не стільки, скільки у Word є, да, великий перелік, але також є з чого обрати. Обираєте той, який вам більше до вподоби. Далі давайте зробимо кільце, за допомогою якого ми будемо наш брелок відповідно підвішувати. Я обираю циліндр і обираю, зверніть увагу, другий циліндр, який розміщую ось таким чином. Тепер верхній циліндр, я буду змінювати його розміри. Розміщую відносно центру, збільшую його висоту і занурюю його всередину за допомогою ось цього трикутничка. Занурила всередину. Тепер дивлюся, да, як він виглядає. Наступна дія. Мені потрібно зробити прозорий середній об'єкт. Таким чином я роблю віднімання одного об'єкту з іншого. Роздивляюся, як це буде виглядати. Поки що ми робимо на глаз, да, розміщення нашого об'єкту. Тобто візуально розглядаємо, чи підходить, чи влаштовує нас даний об'єкт, чи ні. Після того, якщо ви виконали дії і вас все задовільняє, для того, щоб вони виконали віднімання і там був отвір, ми обираємо ці два об'єкти і натискаємо на кнопочку «Групувати». Або використовуємо гарячі клавіші, у вас зараз є підказка Ctrl-G. Це групування. Далі я зменшую товщину цього вушка. Да? Пам'ятаєте, в мене висота мого брелочка 3 мм і висота вушка також 3 мм. Таким чином, якщо, як в мене зараз щось пішло не так, у вас завжди є стрілочка «Відмінити» або Ctrl-Z. Переміщуємо тепер наш об'єкт на ту ділянку, яка вам необхідна.
Дивимося з усіх сторін, чи влаштовує налаштування і, відповідно, розташування. Якщо все задовільняє, ми виконуємо об'єднання всіх об'єктів. Зверніть увагу, це обов'язково має бути об'єднання всіх об'єктів. Як тільки ми об'єднаємо знову групування, тільки тоді ми можемо цей файл завантажувати на свій пристрій за допомогою експорт. Ось тут ви дивитеся, для чого вам потрібна ця модель. Якщо ви її хочете далі роздрукувати за допомогою 3D-принтеру, ви обираєте формат STL, який я вам рекомендую. Виконалося завантаження файлу. Тепер ми можемо перейти за допомогою провідника в папку завантаження. І ось цей файлик буде розміщуватися саме тут. Далі ми можемо його перейменувати. Зверніть увагу, що крапочка STL ми не прибираємо для того, щоб програма, а саме для роздруковки, розуміла, що саме це є 3D-модель. Тобто розширення файлу вказує на тип об'єкту, що там всередині знаходиться. А в нашому випадку STL вказує на те, що це саме об'єкт 3D. За замовчуванням на моєму комп'ютері цей проєкт відкривається за допомогою програми 3D Paint. І ось таку модельку ми маємо. Бажаю вам гарного навчання і до зустрічі на наступних уроках.